Всім привіт! Сьогодні розповім про велику термосумку для доставки піци до сорока сантиметрів. Ця термосумка була відшита за індивідуальними розмірами та побажаннями замовника в чорному кольорі та з нанесенням логотипу на передній частині. Ця термосумка буде перевозитися на автомобілі, тому укомплектована тільки ручками для перенесення в руках. Також ми можемо відшити під замовлення з додатковою комплектацією, потрібною вам, додатковими шлейками, шлейками для одягання на спину, інших кольорів та з іншими логотипами. В даному випадку термосумка має жорстку конструкцію, не буде деформуватися під навантаженням, добре тримає форму за рахунок пластикових вставках, вставок, завдяки чому коробка всередині не буде деформуватися, навіть якщо десь кур'єр термосумкою зачепиться, вона не, не прижме при цьому коробку. Тут іде комбіноване відкриття на змійках і на липучках. Змійки ми використовуємо максимально надійні, ю ка ка, і додатково комплектуємо ось такими зручними пулерами для простого відкриття. Всередині використано фольгований матеріал. Основною його перевагою є те, що він не вбирає в себе запахи і в випадку забруднення легко витирається від них. От, товщина утеплювача тут використана десять міліметрів, завдяки чому така модель термосумки може зберігати необхідну температуру всередині до тридцяти годин. На термін доставки, який зазвичай не перевищує однієї години, цього буде більш ніж достатньо. Що можу сказати про зовнішній матеріал? Це тент пе ве ха, міцний, надійний, теж легко витирається від будь-яких забруднень вологою серветкою. Тепер про шви. Ми використовуємо дуже надійні нитки, у нас все якісно пропрацьовано, тому ви можете бути впевнені, що на весь термін використання термосумки, а це в середньому два роки, ви можете не переживати, що тут щось відірветься чи термосумка розлізеться по швах. Такого точно не буде. На дно нашито п'ять ніжок. От. Також покажу палітру кольорів, з яких ми можемо відшити вам термосумку. За запитом ми можемо вам відправити всю цю палітру кольорів, їх є п'ятнадцять. Тому, о, якщо да, залишилися запитання, можете задавати питання відносно палітри, надамо вам палітру кольорів. Також можемо відшити будь-яких інших потрібних вам розмірів та з вашим логотипом. Відшиваємо від однієї термосумки.